Ми раді вітати, що серед нас сьогодні на нашому святі є брат, директор місії без кордонів Богданець Микола Петрович. Будь ласка, хай Бог благословить.
Дякую, такий гарний вступ. І я хочу сказати, що ми з братом Михайлом, а колись він був Міша просто, із юності нашої жили дуже мирно, гарно, поважали друг друга і любили друг друга. Перш ніж сказати декілька слів, як, як слів вітання, як мене запросили, я хочу не забути передати вітання від епіскопа Віктора Дем'яновича Боришкевича, який мав сьогодні говорити слово, і він захворів. Знаєте, ми є люди, і велика, від велика відповідальність, велика нагрузка, і часом наш організм не витримує. Ми молилися сьогодні вранці за нього, але він попросив передати вітання, благословіння для місії Агапе. Він благословляє вас в вашій діяльності. <clears throat> Каже, брат, що каже, мирно жили, то я думаю, зразу подумав, хто з нас мирніший? Наше служіння має бути основане на любові. А любов – це є мир, тому що без, без миру не можна любити, без любові не буває миру. Я хотів би прочитати одне місце Слова Божого, якби скажемо, нагадування для працівників місії Агапе і перш всього для себе, і для працівників нашої організації «Місія без кордонів», тому що практично ми паралельно йдемо. І коли, такий трошки відступ, <clears throat> коли мені сказали, наша місія без кордонів вже працювала приблизно п'ятнадцять років, більше в, в Рівному, в Рівненській області, в Україні, що так і так, що Федорчук вже появився в Рівному, <laughs> і він відкриває місію. І я кажу, що то добре, я знаю цього брата, але е, є ще одне місце, яке я пам'ятав ще до того, коли мене запросили працювати в місію. І я вам зараз зачитаю. Це, це слово завжди в моїх, як скажу, в моєму серці, в моєму розумі. І я зачитаю в тому оригіналі, якому я його вчив в юності своїй. «Не вы меня избрали, я вас избрал и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал, дабы чего не попросите от Отца во имя Мое, Он дал вам». І сімнадцятий віршик. «Сие заповедую вам, да любите друг друга». Я вам відверто скажу, що стосується мене особисто, якби не було любові і смиріння в тому служінні, яке Господь доручив мені особисто і тим працівникам, які працюють зі мною, то ми не мали б того успіху і не мали б того свідоцтва від вчителів, які сьогодні святкували за роботу місії Агапе. Я хочу вам щиро подякувати, шановні вчителі, і передайте своїм, своїм колективам, своїм співробітникам, що ми вклоняємося перед вашою перед вашим служінням, тому що це, звичайно, це державна робота, але посвятити себе для роботи в школі-інтернат тридцять і тридцять п'ять років – це більше, ніж офіцер в армії. Це служіння є. Потрібно мати особливе покликання і дарування від Господа. Ми час від часу працюємо з дітьми, зустрічаємося на святах, в літніх таборах. І перед тим, як нам потрібно, скажімо, тих десять днів попрацювати з дітьми особисто, ми місяцями молимося, ми плануємо, ми себе готуємо, ми, ми готуємо до себе, здається, кожну хвилину роз, розписуємо, як і в якому ракурсі ми маємо провести. І я завжди зі слізами прошу, будь ласка, майте терпіння, майте терпіння, пам'ятайте, що для цих дітей потрібна любов, потрібна ласка. Так, можливо, в якомусь мірі вони забезпечені харчуванням, там, ну, одягом, теплом, але для них потрібна духовна підтримка. І якраз місія Агапе, вона, ну, якраз вибрала цей шлях в повній мірі, тому що в нас така поділена трошки діяльність матеріальна, духовна, фізична, медична і так далі, тому подібні потреби. Я якраз повернувся із конференції з Лондона, вісім днів нас навчали, нам розказували, нам нові форми, нові методи підходу. І най-, найбільша увага і найбільший акцент був покладений на обездолених дітей, на бідні сім'ї, на дітей-сиріт. І особливо Україна була в, скажімо, в форматі, в такому ракурсі уваги, тому що в Україні по статистиці на даний час майже в геометричній прогресії збільшується кількість обездолених людей. Ну, діти в тому числі, і, і старші люди. Тому для місії Агапе є, ну, не початий край роботи. Хай Господь благословить вас і ці п'ять років, це, ну, діти в п'ять років вже добре ходять. Але нам потрібно, щоб стояли твердо на ногах і виростали. Наша діяльність взагалі благодійна така діяльність, діяльність із обездоленими людьми, як сьогодні було <clears throat> прочитано в Второзаконні, і це тисячі і тисячі років назад. Нічого нового немає. Я також ще хочу зачитати ще одне місце. Це вже більше, ну, якби, скажімо, підбодрить тих, хто, хто є без батька, без матері, хто відчуває таку недостачу в такому сімейному теплі. <clears throat> То в Ісаї, сорок шостий розділ, четвертий вірш, такий є віршик, я його також пам'ятаю. «И до старости вашей я тот же буду, и до седины вашей я же буду носить вас. Я создал», ну я тут зупинюсь, я вас створив, я вас породив, я вас виростив, я вас підкріпив, я вас веду. Я создал и буду носить, поддерживать и охранять вас. У нас є тверда надія, у нас є міцний фундамент. Слово Господнє не може бути змінене. Коли Господь один раз Напевно, за всю вселенну, так сказати, історію повелів сонцю сходить, і воно сходить і ні разу не запізнюється. Я фотографувався там в Лондоні біля Біг Бена. Ну, хто знає, хто, що таке Біг Бен, це часи. І вони, напевно, мають свої, я запитував, як часто їх ремонтують. І вони кажуть, що тут величезна команда є інженерів і, і майстрів, які постійно, практично щосекунди, круглодобово слідкують за роботою цих часів. А Господь один раз сказав, повелів сонцю, і воно сходить, і незмінно, місяцю і зорям. Так само Він сказав до нас всіх, і особливо до дітей сиріт, я буду вас оберігати. Шановні працівники місії Агапе, те, що з нашої сторони можна буде допомогти вас, вам у вашій діяльності, в вашому служінні, ми завжди.